Вітаю вас! З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже більше чотирнадцяти років я проводжу семінари, тренінги, індивідуальне консультування для дорослих, дітей та підлітків. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як ми з вами можемо покращити наші сімейні взаємовідносини. І хочу говорити з вами про один спосіб, використовуючи який ви гарантовано покращите ваші відносини. Саме найперше, про що хотілося б говорити завжди, коли ми говоримо про наші відносини будь з ким, особливо в, у важкі часи і в час війни. І це е, незалежно від того, чи ви разом знаходитеся в одному місці, чи в Україні ви, чи за кордоном, чи ви в різних місцях з вашим чоловіком. Саме перше, що нам завжди допомагає покращувати наші взаємовідносини, це наше спілкування з Богом. Коли ми наповнюємося Його миром, Його любов'ю, коли ми разом з Ним відчуваємо, що ми можемо проходити через ці важкі часи, тоді ми разом з Богом і можемо покращувати наші взаємовідносини. Тож, який спосіб практичний, який я хотіла вам сьогодні порадити? Він полягає в тому, що ми повинні відмовитись, припинити використовувати у наших відносинах докори, звинувачення, претензії. Ми повинні відмовитися від претензій, докорів, звинувачень і не використовувати їх ні в подружніх стосунках, ні у стосунках з нашими дітьми, ні у взаємовідносинах з нашими близькими, з нашими батьками. Можливо, зараз ви через ті події, які відбуваються в нашій країні, живете з вашими рідними, з якими ви раніше не жили. І щоб ці сімейні взаємовідносини покращити, варто відмовитися від використання докорів, звинувачень і е, претензій на адресу іншої людини. Що ж робити в тому випадку, коли людина поводить себе не так, і ми про це їй говоримо у вигляді докорів, звинувачень, претензій? Перше, ми з вами повинні розуміти, що коли ми говоримо в такій формі, нас не чують, бо сприймається такий е, потік інформації, як напад. Коли на нас нападають, ми що з вами робимо? Захищаємось. Тож наші претензії, докори, звинувачення, замість того, щоб викликати в іншій людині реакцію, яка допоможе їй е, усвідомити, що вона робить, можливо, не так, що нам неприйнятне чи, непри... чи неприємне, то людина замість аналізу того, що відбувається, буде е, знаходити ті способи, які допоможуть їй втримати свою позицію, які будуть включати в ній самозахист.
Це я вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, чому це не діє. Ще один момент, чому не діють докори, претензії і звинувачення. А ми з вами володіємо таким дуже гарним способом, як би сказати, дуже гарною якістю володіємо, що те, на що ми звертаємо нашу увагу, те ми примножуємо. Коли ми говоримо претензії, докори, коли звинувачуємо в чомусь наших дітей, наших чоловіків, жінок, наших батьків, наших колег, людей, які з нами живуть зараз в одному помешканні через те, що ми в евакуації знаходимося, то коли ми звинувачуємо, то ми звертаємо увагу на те негативне, що є в людині, на ті мінуси, які є в людині. Чим більше ми звертаємо увагу на мінуси, тим більше ми їх бачимо, тим більше вони помножуються в нашому сприйнятті. Коли ми з вами звертаємо увагу на позитивне, що є в людині, ми починаємо бачити його більше. І якщо ми говоримо з вами про дітей, то там ця закономірність працює просто дуже яскраво. Коли ми з вами звертаємо увагу на те, що є позитивним в поведінці дитини, то вона так більше продовжує себе поводити, і це з часом проявляється. Тож, якщо ми вже проводимо аналогію з дітьми, коли ми щось у дитини хочемо забрати, то щоб ми з вами вчинили педагогічно правильно, ми повинні дитині дати натомість щось інше. І якщо ми з вами будемо говорити сьогодні про той спосіб, який гарантовано покращить ваші сімейні взаємовідносини і взаємовідносини будь з ким, який полягає в тому, щоб ми відмовилися від звинувачень, докорів і претензій, то нам треба щось інше. Це прибрати, а що ж дати? До цього ми зараз перейдемо. Хочу трошечки зробити такий невеличкий підсумок того, що ми говорили до сих пір. Чому не працюють докори, звинувачення і претензії? Перше, це сприймається як напад, тому включає реакцію самозахисту у людини. Замість того, щоб людина усвідомила, що треба змінити їй, вона навпаки починає захищатися. Тому це не працює. Другий момент, що те, що ми з вами бачимо, на що ми звертаємо увагу, ми те примножуємо в нашому житті. Звертаємо увагу на те, як чоловік не виносить сміття вчасно, примножуємо ті ситуації, в яких ми будемо опинятися, коли ця ситуація буде повторюватися. Наша увага є тим множником, який примножує те, на що спрямований. Тому пропоную нам замість докорів, звинувачень, претензій перейти до вдячності. За що ми можемо бути вдячними нашим дітям? А за що ми можемо бути вдячними нашому чоловікові? За що можемо бути вдячними нашим батькам, нашим колегам? За що можемо бути вдячними тим близьким людям, які живуть зараз зі мною в моєму помешканні разом в евакуації? За що я можу бути вдячна тій країні, в якій я зараз знаходжуся?
Якщо говорити про себе, то я можу бути вдячна Україні за те, що зараз над моїм містом в даний момент мирне небо. І можу дякувати це е, країні, нашим захисникам. За що я можу бути вдячна Богу? Це те, з чого ми з вами починали. За що можемо бути йому вдячними? І відчуйте зараз, коли ми з вами говорили про докори, претензії, який в нас був настрій, які в нас були зразу емоції, що відбувалося з нашим тілом. І коли ми з вами говоримо про вдячність, що відбувається? Ми розслабляємося. Ми починаємо з вами пірнати у всесвіт позитивного, що є в нашому житті. І запам'ятайте, поки ми з вами живемо, нам завжди є за що дякувати. Залежить від нас, чи ми побачимо це, чи не побачимо. А щоб ми побачили, нам варто дійсно свій погляд змінювати, інший фокус ставити, дивитися в іншу сторону. Замість претензій, докорів, звинувачень, дивитися, за що ми можемо бути вдячними. І я думаю, що ви погодитеся з тим, що наші близькі для вдячної людини захочуть щось зробити. Не для тої людини, яка не задоволена, а для тої людини, яка вдячна. Тож бажаю усім нам, щоб в нашому житті від нас менше виходили претензії, звинувачення, докори, щоб ми від них відмовилися і щоб ми могли натомість бути більш вдячними особистостями. І коли ми з вами говоримо про це вже з практичної точки зору, то пропоную вам протягом от цих трьох днів після перегляду цього відео, щоб ви вирішили для себе, що зараз протягом цих днів я буду намагатися менше докоряти, звинувачувати когось в чомусь і виставляти претензії. Я буду намагатися менше це проявляти. Просто почніть спостерігати за собою, в якому стані ви знаходитеся і що ви говорите іншим людям. Чи це буде дитині, чи чоловіку, чи жінці, чи батькам, чи колегам, чи тим, хто з вами мешкає, чи навіть в магазині, де ви купуєте необхідний вам товар. Який у вас стан? Який у вас стан по відношенню до нашої країни? Чи стан невдоволення, чи стан вдячності за те добре, що у вас зараз є? Ми з вами обираємо завжди, в якому стані бути. Тож, пропоную вам три дні, сімдесят дві години після перегляду цього відео включити такий внутрішній спостерігач за вашим внутрішнім станом і за вашими словами. І коли ви відчуваєте, що ви зараз знаходитеся у стані, що будете когось звинувачувати в чомусь, от цілеспрямовано спробуйте знайти, за що ви можете бути зараз вдячні, особливо цій людині. Ви відчуєте зразу інше, що відбувається з вами. Ваші взаємовідносини обов'язково поліпшаться, коли ви відмовитеся від претензій, від звинувачень, від докорів.
Нехай все буде добре у вас і у всіх нас. Божих благословінь і до нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова. До побачення.